Радію. Гарного перебування всім, доброго чарівного дня, доброго настрою. Починаємо нашу розмову сьогодні. У нас виникло таке запитання. Розміщена Любов, у нас так, Любов розмістила на нашому каналі статтю, яка називається «Людина-портал. Кристалічні люди», так? Ось, і запросила, щоб обговорити або якось пояснити цю статтю. І дуже багато під цією статтею у нас гарних таких коментарів, роздумів і так далі. Дякуємо за вашу активність, дякую за те, що ви є і намагаєтесь сприйняти і працюєте над собою. Це дуже важливо. Обіймаю всіх. Так, тут стаття про кристалічних людей, так? Нам варто все-таки почати розмову із того, з чого ми завжди починаємо і чим закінчуємо. Всесвіт, він структурований, так? В ньому є структура енергетична, яка називається кристалічною, ефірною, там, ну, є різні, астральна, це вже не структура, це вже астральне поле, так, ментальне поле, так. Є, скажімо, поле, це все, це всі поля, можна так сказати, є полем свідомості, так? До нього входять кристалічна структура. Це що? Це те, що, умовно кажучи, створює видимий матеріальний світ, так? Це називається кристалічною структурою, так? І все, що ми спостерігаємо, воно точно, скажімо, збудовано саме енергією, точно оцими хвилями рівно віддалено, рівномірно структуровано. І це все називається кристалічна решітка, так?
Ось. І вона є завжди, так? Скільки от існує Всесвіт, так? Скільки існує свідомість, стільки існує оця впорядкованість, енергетична впорядкованість. Вона представляє собою, скажімо, взаємодію різних структур різної щільності, умовно кажучи, так? Це все можна назвати енергією, можна назвати ефіром. Ось. І зараз, скажімо, люди, котрі відчувають зміни в тілі, в організмі, розширення свідомості і так далі, вони якось мусять, повинні це назвати, якось пояснити, що зміни ці є. І тому оці статті про кристалічних людей, про людей веселок, там, райдужних називали, райдужних, потім про дітей індіго і так далі. Це все про те, що змінюється сприйняття людей. Саме сприйняття людей дозволяє, скажімо, помітити у своєму, скажімо, полі, умовно кажучи, відчути, так? Умовно кажучи, прожити трошки щось інше, ніж було у зовнішньому матеріальному щільному сприйнятті. Так? І оце, починаючи із, можна так сказати, із періоду New Age, із навіть з кінця 60-х років, так, там, 20-го сторіччя, 70-ті роки, 80-ті вже були такі поняття, як діти індіго, кристалічні люди там і так далі. І ці статті передаються із того часу, переписуються різними мовами там і так далі. Але це все тільки тому, що людина почала відчувати і сприймати щось інше, так? Те, що, і тут треба зрозуміти, бо там були такі коментарі, от ми там якісь мізерна частина, там різні коментарі. Ні, ми там ще щось, ми те, те, те. Отже, треба поставити таке в собі таке розуміння, що свідомість є все. От завдяки свідомості нашій існує все те, що ми спостерігаємо, проживаємо, відчуваємо. Так? Це все є свідомість. І це все, ця вся свідомість енергетична. В ній вона структурована і дуже точно. Те, що людський розум дозволяє собі сприйняти, це, скажімо, та програма, яка працює не усвідомлено усвідомлено, так? Тому що кожна людина, вона, проживаючи життя, набувши досвіду, так би мовити, з багатьох поколінь, можна так сказати, від діда до прадіда, так, де пояснювалося, як створений світ, як жити, як все решта діяти. І він практично завжди, ну, як ми знаємо, опиралися тільки на те, що ми бачимо, в чому ми можемо переконатись, на те, що, скажімо, є щільним і що можна помацати, значить, пізнати розумом і так далі. І в основному це є, скажімо, фізика, умовно кажучи, матеріальна, так? Умовно кажучи, після ньютоновського періоду.
Мгм.
Те, що ствердили, що от так працює механіка Всесвіту, вона щільна, і що існує матерія первинна і так далі, і тому подібне. І оце таке бачення, воно дуже щільно заклалося у мізки людей, тобто у програми, які стали переконаннями, які підсвідомо працюють, незалежно від того, хочемо ми цього чи не хочемо. Тому що коли ми от дітьми бігаємо і нам каже матір, так, ти впадеш там, не біжи, ти впадеш, так, умовно кажучи.
Мгм.
Коли дитина від цих слів шпортається і паде, вона емоційно, скажімо, фіксує неприємний досвід, який, скажімо, програмує її вже подальше сприйняття і існування. І цей зафіксований досвід, він потім відкладається у підсвідомість, і він несвідомо вже програмує реальність. Це вже людина несвідомо підходить, вона вже просто вранці встає і, прокидаючись, в неї перша думка там, а що зробити, а те, щоб було все гаразд. Тобто дуже часто цей досвід негативний, і підсвідомо людина не очікує від цього проявлення чогось надреального, ну, здавалось би, так, позитивного, благого і райського, так? І тому від цього тільки, від цієї програми, яка працює несвідомо, так, яка працює так, скажімо, впливаючи негативно, тому що людина опирається тільки на оцей трьохвимірний досвід, так, І підсвідомо, так? І це підсвідоме, скажімо, викликає у будь-якій, скажімо, від будь-якої події відповідну реакцію, так? У кожної людини, як ми знаємо, так? Чомусь навіть на позитивні події, а, та це ненадовго, а там щось таке, так? Відбуваються якісь такі негативні реакції, вони не свідомі, людина не хоче так думати, вони випливають тільки з того досвіду, який заклався з народження, або навіть із іншого періоду, так? Ось, і для того, щоб змінити цю програму, треба, звичайно, що признати в собі цей досвід, який є, який зафіксований саме тими емоціями, які прожиті негативні, так? І насправді, ну, як позитивна емоція, так і негативна, вона програмує і вона фіксується. І ми знаємо є моменти, які ми дуже щасливі були і проживали, і це в нас будувало, скажімо, кращі події, а от негативний досвід у нас викликав реакцію, яка потім підсвідомо, скажімо, проявлялась, коли навіть, ну, від будь-якої події ми чекаємо, людство чекає якогось негативного наслідку або чогось такого, так? Це все залежить від от саме цієї глибинної такої внутрішньої програми. І тому у нас оці коментарі, яких написано, а ми там маленькі частинки, ми там це все, оце ця підсвідома програма, яка не дозволяє людині сприйняти, а сприйняти що? Сприйняти саме оце, цю єдину свідомість, яка тільки вона, тільки ця єдина свідомість дозволяє нам проявити кращу реальність. Отже, як би ми не пояснювали собі, що як працює, що включає кого, як би розум не, скажімо, не розумів, що є кращий світ, що ми можемо проживати краще і так далі. Наш стан, саме от стан, наприклад, так, <laughs> для того, щоб це пояснити, от коли людина, скажімо, бажає, так, бажає Ну, кудись поїхати, там, наприклад, так, десь побути в якійсь поїздці, так, але не думає, що в неї немає такої можливості, так? Тут ключовим моментом у тому, щоб проявити цю можливість, є для тіла і для розуму саме відчуття того, що це вже є. Чому це проявляє, так, нашу реальність? Тому що, як ми вже почали нашу передачу, основне це є наша свідомість, так? Свідомість – це якраз вся структура Всесвіту, яка представляє собою дуже багато структурову таку енергетичне поле, так? І воно постійно, скажімо, вібрує, відбувається, і в ньому включене все, в ньому є все абсолютно. І ця свідомість, вона проявляє, так, тільки те, що людина відчуває. Отже, якщо вона всередині себе а це просто діє несвідомо, ці програми, вони несвідомо працюють. От людина йде по вулиці, там, їй кажуть, що там, наприклад, дарують квіти. Ну, жінка йде по вулиці, там чоловік дарує квіти. А чого він дарує квіти? А чому так це все прокручується в голові? Значить, він щось хоче, значить, щось там негативне є. Вона не очікує, що це людина може просто дарувати хороший настрій, просто розкривати своє серце. Тобто от так оце все. І це підсвідомо, тому що в ній закладено стільки оцього негативу, так? І вона очікує від світу цей негатив. І вона ж його проявляє. Коли людина, от, наприклад, скажімо, якісь бажання відвідати концертний зал, де звучить божественна музика, так? Якщо людина буде вже в цій музиці відчуватися, вона обов'язково потрапить в цей зал. Або там будь-яка поїздка, яка, здавалось би, нездійсненною, так? Якщо вона проживає цю емоцію, яка перевищує по вібрації негативну емоцію, яка закладена в неї підсвідомості, умовно кажучи, так? Як коли вона вдячна тому, що вже є, і оце ключовий момент, вона розуміє, що це вже є, і це вже є. Якщо це є, то і те, що нездійсненне, також є. Розумієте? Якщо вона знаходиться в цьому стані, саме це проявляє реальність.
І тому оця вся програма, якщо ми, скажімо, якщо ми знаходимося, ну, там, основний час свого життя в бета-хвилях, тобто в цих напружених станах, де реальність така матеріальна, і думаємо, так, думаємо, що у нас матерія будує матерію, отже тіло йде, так, щось робить, і завдяки цьому відбувається це, так? То це є зовнішнє проявлення, матерія будує матерію. Це таке лише сприйняття людське. Якщо людина заглибиться всередину себе і побачить оцю якраз свідомість, яка називається квантовим світом, де все єдине і все взаємодіє, так? І тільки завдяки цьому існує от проявлений світ, він не є щільний, вона тоді зрозуміє, що він не є щільний, а є нашою свідомістю, яка саме проявляє оце все. І якщо вона, умовно кажучи, перебуває в цьому стані, і основне в цьому ключовий момент оцього, що варто сказати, що коли вона знаходиться в розширеній свідомості, коли вона от в свідомості і охоплює все, тільки тоді цей стан як єсність, як все буття, може реально, ну, скажімо, проявити те бажання, яке здавалося нездійсненним у короткий час. А не, скажімо, якщо людина каже, от мені потрібно там те, те, те зробити і так далі, і тому подібне, аж тоді я зможу там через якихось там скільки років там потрапити туди, чи там зробити те, чи придбати те, чи інше. То це, знову ж таки, це матерія будує матерію. А людина не є нею, розумієте? Вона є всією свідомістю. Як тільки вона сприйме себе оцим всім, і відбувається оце розширення, і відбувається оце переміщення власного перебування у цей світ, у світ свідомості, де ти є усім відразу. І тільки завдяки цьому стану, так, можливе не тільки все те, що закладено в голові, так, а все щось інше, проявлення зовсім іншого. А те, що закладене в голові і закладене в підсвідомість, якраз в той час починає, ну, скажімо, трансформуватися. І таким чином людина починає змінюватись, починає змінювати свій характер, настрій, стан, світ, абсолютно все.
Завжди запитують, як стати оцим квантовим світом, як стати власною свідомістю, якщо є оце обмежене я, котре пережило стільки, і в нього закладена така негативна програма. Завжди треба розуміти, що треба знати, що є основою. Що основою є не оцей щільний світ, не тіло, не думка, не проявлений світ. Цей світ є, ну, скажімо, результатом отого квантового світу. І ваші відчуття є результатом отого всього сполучення, от того всього, скажімо, квантового світу, який вам здається таким, а не інакше. Ось. Це до того, що, скажімо, оця розмова про те, що є кристалічні люди, і вони чимось відрізняються. Є люди індіго, і вони чимось відрізняються. Є кращі, є Ісуси Христи, є Будди, а є хтось інший. Це все розмивається у тому, якщо людина починає дивитися не із позиції оцього щільного, матеріального, фізичного, важкого світу, а з позиції свідомості. Все відразу просто стає іншим. І для того, щоб це відразу стало іншим, звичайно, що треба змінити своє бачення. А воно завжди є і було. Скільки існує свідомість, скільки існує Всесвіт, завжди були і кристалічні люди, і індіго, і так далі. Просто розвиток і пізнання, саморозкриття починається з тих, хто саме помічає, що він не є думкою, не є тілом, а є щось більшим, ширшим і глобальнішим. І те глобальніше <laughs> починає змінювати ваш абсолютно весь світ. Дякую.